Це все глина, прям відчувається руками таке жирне.
У.
І зверху осад, і знизу осад. Це капець. Був такий біленький, став ось такий чорненький. Пройшло півроку і прийшов час міняти фільтри на воду. В нас вода з колодязя, дуже жорстка. Фільтр стоїть грубої очистки, нитчатий. Потім два вугільних і останній теж нитчатий на п'ять мікрон, самий останній він стоїть. Зараз подивимося, що тут за півроку назбиралося. Ну, в цих скляних колбах видно, що вони просто чорні. Ця остання після вугілля чорна. А тут, я думаю,
А вони скляні, я думала, вони просто чорні.
вони скляні. А тут, я думаю, зараз буде повно глини. Ну, зараз, зараз побачимо.
Треш буде.
Це соляний фільтр, який стоїть перед бойлером. Такий самий перед пральною машинкою, але ж там уже вода після цього фільтра, то там такого осаду немає. А тут ось більше сантиметра назбиралось солей.
Можна рибку засолити.
Щоб побачити, наскільки жорстка вода, ось дивіться, за півроку, який осад назбирався. Ну, це, мабуть, більше трошки, ніж півроку він стояв. Більше сантиметра якихось солей. Зараз я його відкручу і подивимось, що воно таке. Спочатку, звичайно, треба злити всю воду, а потім тільки відкручувати. Коли під тиском буде колба, то її не відкрутити ніколи в житті. Покажу загалом, як працює в нас водопостачання. З колодязя приходить труба. Тут зворотній клапан.
Я тата знімай, давай удвох будемо знімати.
Потім стоїть кран, щоб, якщо потрібно, бак-акумулятор, наприклад, там поремонтувати, обслужити. Закрили кран тут, закрили тут.
Реле тиску.
<laughs> Реле тиску вилетіло з голови. Бак-акумулятор на п'ятдесят літрів, але при виключеннях світла його малувато. Планую поставити тут поряд літрів ще на сто на сто п'ятдесят, щоб більше води запас був. Вода, яка йде на подвір'я, на полив, там на город, на газон, вона через фільтра не йде, от мимо йде туди наверх. І перед бойлером стоїть ось такий соляний фільтр, в якому вже більше сантиметра назбиралось осаду. Цей великий фільтр мені вдалося скрутити тільки коли ось додав оцей ключ із великими зусиллями і ще феном нагрів цю колбу, і тільки тоді я його відкрутив. Напишіть, чим його треба мазати перед тим, як закручувати, щоб він так е, не закисав. Зараз будемо бачити, що там всередині.
Так, відкручую. Ось такий фільтр. А був білий-білий.
Напишіть, чи ви використовуєте його для зав'язок.
Я спеціально беру нитчатий фільтр. Ось новенький так виглядає. Бо ця нитка, вона міцна. Ми її використовуємо, натягуємо рядки там на ділянці. Ну, тільки куди ми її не використовуємо.
Ми за вторинне використання.
Так. Це все глина, прям відчувається руками таке жирне.
У.
Грунт.
Ну, такий ґрунт у нас, да. Такий же.
Така вода у нас, а не ґрунт.
Ну.
Так. Так, не видно нічого.
Зараз тобі тато віддасть ключик, тримай.
На. О, цей пішов. Цей пішов.
Впіймав.
О, та ці легко.
Булькає щось там.
Ставлю ось такий картридж EcoSoft. Е, якщо одним словом, очищає від солей. Тут від різних, від хлору, кальцію, магнію, від залізу, е, від заліза очищає, від холестерину обов'язково.
А від холестерину?
Замінимо фільтри і закип'ятимо воду, подивимось різницю, яка була до, яка стала після фільтрів. Чи буде якась різниця, чи ні. Зараз я замість цього фільтра, який в мене просто був від солей, поставлю з іонно-змінною смолою, який має прибирати нітрати. Це єдине, що в нас було перевищене, коли ми зробили аналіз. І подивимося, чи цей фільтр проти нітратів прибере їх.
Е, Був отакий,
У. А чого цей не нитка, а це нитка?
а с- це не, ну, різні просто.
А. Угу.
Був такий біленький, став ось такий чорненький.
Угу.
Тому міняти фільтри потрібно вчасно.
Регулярно.
Вчасно і регулярно. Також EcoSoft, звичайний нитчатий картридж. Нитчатий. Чому нитчатий? Бо ми вже розповідали, чому. Бо нам нитка треба.
Да. Тут би могла бути реклама Екософт.
Але він нам не заплатив.
Екософт, де ви? Де ви? Напишіть нам.
Дайте нам картриджів, ми вас покажемо ще раз. Навіть після цього великого фільтра, після двох вугільних, в останньому на... В останньому на днові ще куча осаду піску. Цей соляний. Я його просто промию. Ну, в ідеалі, мабуть, би цю сіль замінити, бо я не купив нову сіль. Цей фільтр виявився нерозбірний, перед цим мене був розбирався. Я його просто промивав. А тут цей прийдеться викинути, купити новий.
Ні.
Ну от скільки осаду.
Так і зверху, да, теж.
І зверху осад, і знизу осад. Це капець.
Ото, дивіться всі.
Трі... Потрібно вчасно міняти. Цей в мене стояв рік.
Мирон,